Я казав не знімати мене.
Каже, зробили вже дураку. <laughs> Більш мене не знімай. Зробили вже дураком. Хтось там написав, а я казав, чи дід був?
Дурний в інстаграмі, а?
Та не так якось.
Ну, наподобі цього.
Ну, що це таке?
Да.
Прийшла посилочка, дівчатка, хлопчики, хочу показати. Люди не казали, що... Не знаю навіть від кого, правда. Не знаю, це вчора було День Ксенії. І оце отаке прийшли, ось розірвала, як собака гризла бігом, бо не, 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 не пойму, що таке і хто це. Ось така бумажечка, думаю, хто присилав. Це в мене не ті очки. Думаю, що мені не видно. На тебе направлю.
Ну, да, я подумав.
Десь вчора від кота ховали.
Ага.
Ось, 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 ось.
Ага.
Ой, Юра, ну дай. Хтось спішить.
Та ми спішимо з тобою.
Ага. Бо не бачу. Оце таке. Ну, ще сюди не залазили. Ось. Так як свічки перекладаю. О, для Ані. Дивися, якісь смаколики. Для Ані. Аня сьогодні будуть, вона з роботи сьогодні із суток, та будуть, мопсика будуть там одрізати діла в нього. Повезли чи повезуть для Ані. Передамо для Ані. Якась булочка, якісь, ну, якісь солодощі. Отак ми положимо, щоб Ані віддати. Ось ще зефір. Ну, як його витягну.
Я покажу.
Подожди, подожди. А ну, чи ти витягне? Десь воно кришка піднімається вроді.
Угу.
Чи воно однаково робить? Та одна.
Ні-ні-ні.
Одна. Де? А ну, зефір. А, які там. А ну, щось отак. Яка красота.
Це ти дивишся, а знімаєш у сторону.
Та я бачу, бачу, зефір на яблучному пюре. Зроблений на альбуміні. За рахунок цього збільшиться строк вживання. Боже, хто ж це хоч вислав?
А там же ж, ти ж бачила в телефоні.
Та й, ну, там написано, що прийшла посилка.
Да.
Так само, Тетяна, і все. Ось яка. Ну, попробуємо, розкажемо.
І спасибо.
І спасибо, звісно, спасибо.
Да.
Це не те, що ми голодні, а те, що приємно. Понимаєш, і в нас такого немає. У нас таких смаколиків, смаколиків красивих немає. Для Аня не буду й відкривати. Хай вони приїдуть сьогодні вечором. Привезуть планшет, купили.
Це таке. І ще щось. Коробочка. І дошло. Звідкіля воно йде, щербет з вершков... вершковий з горіхом кешю. Боже, і слова такі, що. А, це як щербет. Знаєш, як ото щербет?
Да, да, да.
Угу.
Угу.
Бачиш, яке?
Угу.
Це ж, мабуть, люди або ручна, ро- ну, що хтось таке робиш.
Красиве.
Спасибо велике.
Ну.
Вас теж зі святом. Вчора було Ксенії, хай. Зараз ми празднуємо, не празднуємо, тому що то руські праздники, ну, святі є святі, я так думаю. Якщо... Ну, а там, вчора обісрали відео нас. <laughs> Все, зняла, зняла про Порошенка та про, та про Залужного відео, обісрали. Все, більш не знімаємо. Понаписували і те, і се, і, видать, Поро- Порошенкові, чи вже Залужного. Там непонятно.
А, Зелен- Зеленський нас купив.
Да, вже каже, Зеленський нас купив. Боже, хоч би хтось купив.
Ну да.
Хоч колись.
Хоч трошки, щоб заплатили.
Да, да, щоб хоч трошки заплатили. Може б ми в великий город переїхали, а не сиділи б тут в селі. Понімаєте? А то, крім такого, дуже ніхто й не купує. І то цим люди навіть не купують, навіть ніхто не написав у Вайбер. А може, хіба сьогодні прийде? Ну, прийшло, бо я вчорашнього дня дуже в Вайбері не дивилася ще. То цей. Купують, а як же купують? Кожне відео хтось купує. Щось десь кому не нравиться і зразу купують.
Да. То Порошенко, то Зеленський.
Отак ми дожилися, люди. Отак ми дожилися вже до того, що вже нас купують, ми купуємо, купуємося і продаємося. Це вже так ми живемо. Що тільки що нас купили, нас продали, перекупили, перепродали. Тобто нема свого мнення, нема того, що там це просто карти, восприймати це все, просто карти. А поживемо, побачимо. Хто, як, що, де, коли, все время покаже. Понімаєте, навіть лічні розклади бува робиш, ти не можеш, от, от раніше приходить людина, яку ти знаєш сто год. Сто, ну, довго ти знаєш. Дивишся на карту, ну от карти, ти ложиш карти, і ти не віриш, що це про неї чи про нього. Тому що, ну, от вроді не може такого бути. Знаючи ту людину, знаючи от обстановку в тієї людини, там, ну ніколи ти не повіриш, що таке може бути. А може бути.
Ну, Оксан, дивися.
А в житті все може бути.
Е, Я оце тобі сьогодні утром казав, там дивився і за ту, і за воровство, і за воровство, і за яйця, і за труси, і за міни, які купляли мі- міністри, і замміністрів там оборони і так далі.
Ти ж казав, будеш мовчати. Опять.
Розкрадали дуже сильно. Ну, один вопрос.
Нами займеться скоро.
Чи, чи знав президент, чи знав е, ну, Залужний, як його, ну, війська, це ж його солдати обкрадали, та мовчав.
Та в- в- солдати його не обкрадали.
Ні, солдатів, його солдатів обкрадали.
Солдатів обкрадали. Все, давай, не це давай.
Да, да.
Не будем. Ти казав, мовчатимеш взагалі.
<clears throat> Мовчати, ну хорошо.
І все. А вчора ще скажу вам, вчора читала в Facebook, та це вам ви й не знаєте, Наташа Замша. Понявте? Що син погиб.
Ага, ага. Да, да, да.
Що син погиб, написано, що ну там збирали, де ми живемо, збирали там на генератори, е, ну, в общем, собирали. Та частина, де наших багато із нашого посілка, чи як сказати, чи села, з нашого люди, с- в общем, і вони ж пишуть отчёт, написали, е, як, звіт.
Да, да, да.
Звіт написали, хто що, і вона дала м, там вісім з лишнім тисяч, за її гроші купили носилки.
Ну да.
Дві пари носилок, якісь там, я не знаю, які. І жінка, це, щоб понімали, що жінка, яка прожила, ну, сім'я, яка прожила, не саме багато, не будемо балакати.
Дуже бідні, можна сказати.
То дали, дали просто от погиб син у неї, ну це вже, мабуть, год, рік, як погиб.
У, у декабрі був той год двадцять другого року, був, поховали, да.
А, год був. Да.
Уже другий рік.
І жінка, бачите, виділяє, чи получили, чи не получили, тут не важно. Вони що получили, це не важно. Важно те, що людина, яка, в якої осталася дочка, і діток там, до дочки, ну, четверо чи п'ятеро, шестеро, боже, шестеро, понімаєте, є куди даже, якби, щоб вони не получили, є куди гроші дівати, є, все це є.
Шест, шестеро, шестеро.
Тим більше люди не самі багаті, так сказати. Не нам судити, ну не самі багаті. І читаєш і думаєш, блін, бачиш, от, от проста людина, вроді сама проста людина, сама небагата людина. Ну, людина, яка пройшла горе, вона понімає. Вона понімає, що це таке. І отож написано, що спасибо велике, от іменно вона за свої гроші чи здала, чи купила. Та ну де б вона їх купувала, ну за її гроші купили туди хлопцям якісь медичні, ну, ну, носилки туди на це. І ото таке почитала я. Ну, в общем, ото таке, ото таке. Сьогодні ото таке. Зараз будемо робити розклади. Чай поп'ємо, розклади будемо робити, а потім щось дозаписую до цього відео про щось. В общем, обісрали, <laughs> обісрали повністю.
Оксан, кажу, ні, кажу не за те, не за те. Кажу, виходить як прості люди. Послідні віддають.
Да.
А ті, що керують,
Посліднє забирають.
послідні заб- стараються забрати.
Да. І ще попробуй десь якийсь розклад зробити в картах, те, що карта показує.
Да.
Я не знаю, повірте, повірте, не знаю я не Зеленського. Ну, так як і ви всі знаєте, президент. Не знаєш Залужного, ну, да, військами командував, і то я не розумію, як правильно навіть сказати, хто він такий. Ну, діло в тому, що ну, захотілося карти подивитися отак.
Чи головнокомандувати.
Ну, карти показали те, що показали карти, не більш, не менш. Це ж дурастика, хто пише, купили, не перекупили, інтересно, ви самі вірите в те, що ви пишете. Купили, перекупили. Хто ми такі? Хто я така? Купили б мене і перекупили. Нафіг я кому нужна, щоб мене купували і перекупляли. Що від того, що їм від того буде?
Отдай. Отдай.
Віддай сюди.
Важче чи легше буде, чи вони й без нас все зроблять те, що їм треба.
Ведмедя.
Просто думайте, думайте.
Ведмедя.
От карта показує, а ми всі думаємо. Хужого ніхто нікому нічого не хоче. А те, що думати, воно не лишнє. Все, спасибо велике за посилочку. Ані передамо для Ані. Це теж зиму.
З'їм.
<laughs> То, так що спасибо велике. Тоді з'їмо, розкажемо, яке воно. Хто б не був, велике спасибо. Дай Бог, щоб у вас, якщо це ваш бізнес, чи це ви тим займаєтесь, щоб він у вас розцвітав, розцвітав і розцвітав, і вам радость приносив тим, що ви займаєтеся. Ну, то таке. Ось посилочка прийшла, щоб понімали. Ось верх, поїхали ще, блін, без паспорта. Думаю, зараз не цей, коли дівчата дали посилку, вона оплачена, нічого не платити. В общем, ото такі діла. Все, пока, потім дознімаємо ще.